Привіт! В моєму першому відео, з якого почались мої пригоди з подорожами, я був видерся на дуже високу гору. Натхненний такою удачею, я подумав, а ну я гляну, яка тут сама вища гора в районі. Але та, на яку я видерся, і виявилась сама вища. Тож я подумав, добре, яка гора сама вища в Іспанії? Сама вища гора в Іспанії знаходиться на острові і на півдні, і це затратно по грошах, і по часу, у мене немає ні одного, ні другого. Тож я, так сказати, заспокоїв трошки свій ентузіазм і подивився, яка сама вища гора в Комунідад Валенсія. І знайшов її. Це є Cerro Calderon. І я знаходжусь у підніжжя цієї гори. Трошки важко сказати, що це якесь підніжжя, тому що ця гора, вона така, наче дуже-дуже велика. Як би вам пояснити, знаєте, ніби степи такі збираються, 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 і в певному моменті є її пік. Нема так, що, знаєте, низ і пішла гора вверх, і на неї треба вибратись. На неї ніби ти враження, що ти виходиш повільно, широким степом. Тому, по суті, похід буде не такий важкий, але я вже не раз таке казав. Але давайте подивимося, що ж там на самій високій горі в Комунідад Валенсія. Почнемо з того, що тут дуже дивний ландшафт. Враження, що це наче поля для гольфу. Знаєте, трошки там б'єш кулькою, а далі є трошки травички, якесь таке дивне, і це тут повсюди, абсолютно повсюди. І ось ці зелені острівці, що здалека здаються, наче це трава, насправді це щось таке, наче хвойне. Воно таке має структуру. Пахне дивно, не як хвоя, як приправа якась. Як то кажуть, більше не означає краще. Це сама висока гора в цій області, але наразі сюди сама якась скучна дорога. Я йду наче через якусь пустелю гірську. Тут, відповідно, сильний вітер і нічого такого нема. Але не будемо казати гоп, хто зна, хто зна, може на шляху нам трапиться якась цікавинка. Як ні, так ви пам'ятаєте, на кожній вершині гори, яка відмічена державою, що це є вершина гори, я піднімаю наш український прапор. Так буде цього разу. Ходіть. От знаєте, люблю я от так накаркати. Тільки я вам пожалівся, що тут абсолютно сумно, нічого немає, якась пустеля, вітер. Це і далі тут присутнє, але дивіться, кого я зустрів.
Ей, чувак, не будь чорною вівцею, добре? Ти бач, всі нормальні. Їх там багато. Добре, не буду більше їх лякати, нехай пасуться, де їм зручно. Це реально виглядає, знаєте, наче це хтось підстригає, і це якесь подвір'я біля палацу чи що. Але ні, це гори. Ого, якийсь цікавий птах там співає. Щоб ви мене зрозуміли правильно, не дивлячись на те, що тут нема великих видовищ якихось, мені все рівно цікаво, тому що все ж таки я побачив якийсь новий ландшафт, я такого ще не бачив. Я побачив овець. Ну, я їх вже бачив, звичайно, але... І я бачу якусь стару будівлю, але мені здається, що це прихисток для туристів, які, можливо, знаєте, там або просто хочуть відпочити, або підвернули ногу і їм треба десь сховатися. Або вийшли і почався жахливий дощ. І ви би хотіли десь перечекати його. Ходіть, зацінимо цей прихисток. Я би сказав, що це рай для мотоциклістів. Вогонь, правда, розводити тут не можна. Так, якщо ви людина забобонна, то копито має бути вверх, щоб тримати щастя, а так з нього висипається щастя і нема ніякої вдачі з тому. Добре. Тут нікого немає, нікого не потривожу. Так. Хтось загубив свій тапок. Тут взагалі не смердить. <laughs> У мене вже звичка, коли я заходжу в такі місця, то має смердіти сечею і засохшим лайном. Але ні. Ну, тут якесь античне віконце, ну чи воно працює? О, мати рідна, все працює. Дуже гарний краєвид звідси відкривається. Реально ніби палац якийсь, ні? Букінгемський. Так, закриємо все з повагою. Так, тут, якщо раптом ви би хотіли трошки в тапочках погуляти. Свічки, хоча вогонь заборонений, але добре. Так, а тут є ручка і зошит. Коментаріус. Коментарі, ви і так розумієте. Muy chulo. Дуже симпатично. І тут напишу знизу. Слава Україні. На всякий випадок, якщо хтось не знав. Ще покажу, що тут висить мапа. Воно показує, ви тут. А оце що за... А це кордон Валенсії, я зрозумів. Добре, я тут, а де ж тоді вершина? Отут. Ну, ідемо подивимося. Ще глянемо тут довкола. Слухайте, тут навіть би мати свій приватний будинок було би класно. А, я бачу, вони замінили повністю черепицю, нічого собі. Вон стара. Десь собі в горах, в тупняку, замінена черепиця на старезному. От з цього вікна ми виглядали з вами. На старезній якійсь хижині, я навіть не знаю, як то назвати, мабуть, тут пастухи жили. Зацініть, скільки тут валяється каміння. Маса. І вон там яка рівнина. Просто бери і зводь хату з каміння. Не дивно, що іспанці століттями так і робили. Тут все готово. Мабуть, чого бракує тут, це якогось джерела води, бо я не бачу зовсім ні одної річки поряд. Прощавай, гарна дорога, яка веде кудись в цікавий ліс. І привіт, незрозуміла стежка до нашої мети. А власне, Піко Кальдерон, який чомусь, видно, ця назва не подобається. До речі, його висота 1838 метрів над рівнем моря. До речі, я запитався в духів лісу цієї гори, що ж це за рослина така, що отак росте і здається здалека, як ніби це трава. Це яловець повзучий. Якщо вам цікаво і ви хочете собі засадити свій газон замість травою таким яловцем, будете знати, яловець повзучий. Прошу дуже. Я вам розповідав перед тим, як це скучно йти по широкій дорозі степом. І от все змінилося. Дорога стала розмитою стежечкою, яка позначена лише купкою каміння, щоб не змилитися. І пішов нахил до гори. Я би сказав, 35 градусів приблизно. Мені треба йти весь час на зігнутих колінах.
Як завжди, дивлячись на мапу, здавалося так близько і просто. Я думав, блін, та що там йти? Туди навіть нема що їхати, яке відео знімати. Проста рівнина. Прийшов до знаку, який показує, що отут сама вища точка, і все, думаю, ну і що? Ха. Чому я ніколи не навчусь, що те, що видно на мапі, це взагалі не те, що в наявності. І знову на дворі плюс 16 градусів, а з мене тече як ніби плюс 35. Але все було немарне, тому що я бачу ось це монумент, що показує, що це найвища точка в області Валенсія. Залишилось подолати ось ці камінці, і я там. А ще що мене тішить, що нема людей. І я зможу собі познімати свої відосики. Не треба нікого чекати, аж всі підуть. Юху! Схоже, я знов сказав гоп до того, як перескочив, треба спочатку вийти і подивитися, чи там дійсно нікого нема. Те, що ми з вами любимо. Офіційна відмітка, що це вершина гори. Фу! Залишилось видертись на відмітку. Все. Я найвище від всіх у Валенсії. Вище за мене нема нічого. <laughs> Я на офіційній відмітці. Фу, мені вперше дійсно я бачив всі вершини гір. Переважно я десь далеко бачив вищу трохи гору. А тут вперше я на самій вершині. Добре, вище мене ті дерева, мені це не подобається. Чому вони не позрізали їхні верхівки? Та ні, я жартую. Фу, ну що ж, тепер до нашої традиції. Ну що ж, знову наш стяг на вершині. Тож, слава Україні! Хо-хо-хо. Не знаю, щось це викликає завжди в мене великі і сильні емоції. Так. Головне, <laughs> щоб я звідси не звалився, бо монумент теж трохи високий.
Хух. Ну що ж, на цій бадьорій ноті, на такій-то висоті, гадаю, можемо закінчувати це відео. Дякую всім, хто підписується, хто коментує. Ось сьогодні ми довідались з вами, що існують отакі дивні ландшафти. Яловець повзучий, прихисток такий накритий новою черепицею, вівці гуляють. І я стою на самому вищому стовбі в цій області. Ну що ж, побачимось з вами вже в наступному відео. Пока!